Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд розпаковка. І сьогодні у нас дуже така насичена посилка. Хоча минулий раз все-таки було сильніше. <laughs> Цього разу просто більше на журнали. По-перше, більшість фігурок я вже зібрав, але все одно є ще поодинокі, які залишились не зібрані. Також я захотів дві колекції, які тут є, зібрати все ж таки. І я їх зібрав з однієї посилки. Тут дуже багато журналів італійських. Як я вам в одному відео сказав, я загорівся бажанням їх зібрати. І потрохи, потрохи це бажання втілюю в життя. Отже, тут повна колекція фігурок Winx Speedix. Була колекція фігурок Winx Believix, але через рік після випуску Believix вийшли ще фігурки з чотирьох фей з крилами Speedix. Тобто це оця історія, коли в четвертому сезоні в них було кілька пар крил, а взагалі три. Були Speedix, Zoomix, Trasix. А колекцію випустили саме зі Speedix. Ось так виглядають ці крила. Фігурки, по ідеї, ті самі, які були в Белівіксі, просто з іншою парою крил. Ну і я подумав, чому б не зібрати цю колекцію. Було в колекції лише 4 феї, плюс вони всі доступні і по непоганих цінах. Отже, це у нас Флора, Лейла, Стелла і Блум. Тобто музи і Текни в колекції, як ви зрозуміли, не було. Так, ми їх в сторону відкинемо. Дуже класні, у всіх підставки. Підставки відповідають кожна в певній феї. А також я отримав підставку від Лейли, її базову, яка була в Белівіксі, оцю от смарагдову. І вже поміняв її. І, відповідно, Белівікс у мене вже повністю укомплектований, скажімо так. Лишається тільки знайти крила з ідеальним станом. Але на це треба час і гроші, тому що в ідеальному стані дуже дорогі вони. Також я замовив першу фігурку з Maxi Kinder Cosmics, це Bloom. З нею разом в наборі йшли Вона, правда, розвалюється. З нею в наборі йшли Блум і Муза Онірікс, але в них не повна комплектація. Тому комусь їх кинув в подарунок, хто буде купляти щось в мене на якусь певну суму. А лишається ще дві феї, в Косміксі було тільки три, але мушу сказати, дуже погана якість цих фігурок. От максимально, якщо брати кіндери 24-го року і 23-го, це небо і земля. Вона не тримається, гляньте, воно розвалюється і вона якась дуже пластмасова, пластилінова, ось. Тобто максимально незручна фігурка. І я дивився по фотках і по відео, що не тільки в мене так. Вона насправді погано тримається. Також я нарешті закрив колекцію Sweet Magic. У мене є остання фігурка Крітті. Це та колекція, де 6 фей в одязі з 21-ї серії 7-го сезону, а також 6 їхніх тварин. І це остання тваринка, якої мені не вистачало. Ура! Я її знайшов, отримав. Тому з часом очікуйте повний огляд на колекцію Winx Sweet Magic. Так. Це якісь прикраси, які були просто в лоті. Тому що то був лот фігурок. Також там був Елас, я його продам. І ще мусив в лоті була ось така Амур, схоже з Кіндера. Ось така Амур, вона, здається, від Максі Кіндера Вінкс по першій трансформації. Вона, до речі, резинова. Ось. Не пластикова, а резинова. І ось така Піф, яка спить на місяці. Як я зрозумів, Піф і Амур кіндерні, і Амур Максі Кіндера. Також було 10 тваринки, а це я тут знайшов на сайті. А ця тваринка була з Італії прислана. Ні, брешу, тут куплялась в Україні. Ось їх було три. Вони прикольні, я їх взяв. Думаю, хай будуть в колекцію. Лишиться ще три знайти, якщо це реально. Так. Як ви зрозуміли, тут вже суміш. Ну, українська посилка, там було тільки цих три тваринки і оцих дві Вінкс. Останні також я всі шість зібрав по цих штуках. Я до останнього не хотів їх, але вони по дешевих цінах, тому я зібрав цю колекцію.
Так, це все, решта все закордонне в нас. Також я замовив колекцію. Правда, кожну окремо прийшлось викупляти там. Тільки Лейла, Блум і Флора були одним лотом, а Стелла, Текна і Муза окремим, на жаль. Це колекція Magic Glitter. До речі, вона так само називається, як колекція. Як колекція, яка виходила в 2020 році. Це ось такі підвіски на шию. А на цих підвісках Вінкс в трансформації Butterflix. От у нас Флора, Стелла, Блум, Текна, Лейла і Муза. Тобто, як ви можете бачити, ціла колекція зібрана, тож огляд детальний на них також очікуйте. Ну, головне, що всі в гарному стані. Так, далі, далі, далі. Далі у нас ось така купка журналів. Їх тут 35, якщо не помиляюсь. Але нових саме в мою колекцію тільки 29. Просто був лот і було шкода не забрати всі. Це мені подарували за те, що я купляв. До речі, прикольна штука, тут гарні арти є. Така розмальовка навіть чиста. Тільки лабіринт розгаданий. Ось. Ну, класно. О, такс. А далі 230 номер в мене є, це як подарунок. Так, 175 в мене є, 174 також я маю. 155, 145 в поганому стані. Через те мені і накинули там деяких журналів. 137 в мене також є. Вони будуть на продаж. 227 я залишу собі, тому що в мого тут пошкодження є. При транспортуванні він вилетів зі скоб, на жаль. 173 я також собі візьму, бо в мене всередині вже клеєний комікс, на жаль. <clears throat> Так, 164 це новий номер, якого в мене не було. Так, 138 також новий. Все, далі всі нові. 29 нових журналів, на секундочку. 133. До речі, дана обкладинка навіть не виходила в російській версії журналу, тому я подвійно радий цьому журналу. Обкладинка дуже класна з Mifix. Так, номер 121. Це все моя улюблена Італія. 120, 116, 110, 90, ой, ні, 103. Так. А тепер вже маленькі журнали. 99-й номер. Це взагалі топ. 99-й досить рідкісний. А тут за гарну ціну і в ідеальному стані, плюс комікс, який не виходив в Росії, в російській версії журналу. Тобто мені втрійні його радий бачити, бо і обкладинка, і комікс нове. 81-й, 71-й номер, 60, 70-й, перепрошую, вже заговорююсь, 69-й, 65-й, до речі, також обкладинки цієї не було, тому вдвійні воно мені більше подобається. Так, 58-й, тут навіть комікс, який не друкувався. І, до речі, ось обкладинка. До речі, ці журнали, на секундочку, на 100 сторінок. Тут 100 сторінок, тобто нормальна вага, самі розумієте. Детальний огляд на кожен журнал я, звичайно ж, зроблю вам. Так, номер 51, також з обкладинкою і з коміксом, якого не було. Оці назви блискучі, це просто, о, обожаю. 39-й. 24-й. Обкладинка взагалі топова. Одяг блистить, прям клас. А, супер. І її також не було. Вона друкована в цій версії російській. 19-й. Це вже ближче до перших номерів. 17-й. 15-й. Також одяг блистить у фей на обкладинці. Так, 13-й. До речі, саме так виглядала обкладинка 13-го номеру. В Європі це була обкладинка другого випуска, але в оригіналі в Італії це була обкладинка 13-го номера. Далі, 12-й випуск. 11-й, це прям легендарна обкладинка, легендарний арт і красива блискуча велика назва. Так, ну а далі підуть обкладинки, яких ви ще не бачили. Ось так виглядала обкладинка сьомого номеру журналу в Італії оригінального. Ось так виглядала обкладинка шостого випуска. Ну, вона була на якомусь номері, але не на шостому. Ось так п'ятий виглядав.
Четвертий і другий. Третій і перший, на жаль, в мене відсутні. На третьому була Муза в трансформації, а на першому Блум. Але я обов'язково їх куплю, тому що, ну, це вже все, це вже бажання прям дуже сильне. Особливо, коли в тебе є перші номери. От чому тепер таких обкладинок немає, скажіть мені? Ну класно ж, правда? Коли одна фея на обкладинці. Отже, це був весь огляд на розпаковку цієї посилки. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, на що найбільше чекаєте огляд, що вас найбільше цікавить, яка колекція, які фігурки, чи, можливо, який випуск журналу. Мої фаворити — це, звичайно, перші журнали, де була одна фея на обкладинці. Ох, який я радий, що вони в мене є. Так що, до зустрічі в нових відеооглядах. Дякую, що ви були зі мною. І всього вам найкращого.